Ну, ще пару слів про резервне живлення та резервне водопостачання. Як я вже казав, у нас ми зробили дві скважини по 84 метра, два насоси, от, значить, резервні. І плюс ще встановили ось таку бочку на 1000 літрів з насосом. Це на випадок, якщо вже все пропало, так сказати, і то в нас як мінімум є резерв 1000 літрів води з таким насосом, який там може живитись від маленького генератора, от, або інвертора, от, який працює у нас від акумулятора і сонячних батарей. От. Ну, що вам сказати, для того, щоб захистити свою інвестицію, то потрібно передбачити все. По-перше, і перестраховуватись. От, для того, щоб гарантовано отримати результат, то потрібно трошки вкластися в безпеку. Це ми вже знаємо на власному <laughs> досвіді.